Так, ну що, друзі, рік майже минув. За цей рік я декілька разів переїздив в нове приміщення, змінювали локацію. Ну, ви самі розумієте, з нашими та об'ємами неможливо просто існувати в одному і тому ж місці. Що хочу сказати, дуже багато в цьому році зробили і не зробили. Не зробили велику кількість мавіків, просто фізично не вистачає часу. А також не зробили дуже багато ремонтів іншого роду. Але зробили величезну кількість систем скидань, відновили і відправили хлопцям на бойові саме круті еф пі ві-дрони, які відпрацювали своє. Та й взагалі еф пі ві-дрон для мене це одноразка. Далі ми працюємо, не зупиняємось, також робимо поворотні механізми. Як ви знаєте, ті, хто підписані на мене, на Shorts, також Тік-ток, інстаграм, фейсбук, бачать, який обсяг роботи ми робимо. Просто неймовірний. Планів дуже багато. От, і ми не зупиняємось, постійно відновлюємо, робимо, передаємо, відновлюємо, робимо, і це безкінечна справа. От. Взамін ми отримуємо прикольні трофеї, просто чудові трофеї від хлопців, трофеї різного зразка. Наприклад, якийсь розбитий літак, але в ньому повністю присутня вся бортова електроніка, яку можна пересадити на інший літак. Є і мотор, і сервоприводи, і польотний контролер, і навіть джі пі ес-модуль є. Отака от краса. Різного роду камери, різного роду такого плану трофеї. Збираємо до гарного стану різні літаки. Також от молнія є, зала. Ну і в розробці доволі багато запчастин. Все ви бачили це у мене в моїх відеороликах. Тож працюємо, не зупиняємось. Потрібно вам щось і цікаве показувати. Ну, сьогодні я планую саме розібрати такого плану голову. А ця голова у нас цілком робоча, ми її під'єднували, тому розбирати ми її не станемо. А ця голова у нас невідомо, робоча чи не робоча, бо не всі конектори є, але стан у неї трошечки гірший. От. І сьогодні я її розберу і подивимось, що там всередині. Ну і так почнемо трошки розбирати. А, суто для візуалізації я залишу цю камеру тут, а цю ми почнемо розбирати.
Оскільки банально просте розбирати вам, я думаю, що не буде цікаво, я буду відзнімати, просто, можливо, буду прискорювати. Бо, знаєте, процес розборки може бути така ситуація, що десь щось цікаве. Хоча тут не буде простої розборка через те, що банально просто позаплавляло шліци і відкрутити, ну, швидко не вийде. Хоча, хто зна. Так, що ми тут побачили? Так, тут у нас йде ось така історія. Крутиться муфта, а самі провода на місці, не прокручуються відносно повертання голови. Ага, це вже цікаво. Поїхали далі. Тут простіше, тут простіше, тут простіше, але дуже сильно по-варварськи не хочеться. Тому будемо і в рукопашну. Ех, немає толку. Угу. Ну, тут заплавлено, нічого такого немає. Отут мені не подобається, бо пропекло всередину. Не подобається таке. Давайте спробуємо цей захист скрутити. І подивитись, куди нам лізти далі. От. Що вам хочу сказати, дуже цікаво розбирати такі речі, тому що банально просто не потрапляють вони в звичайному житті, як би то не звучало. Так, що ми бачимо? Тут все вроді як нормально. Бачу, якість доволі гарненька. Дуже гарненька. От. Тут уже є на що глянути. Давайте тоді і спереду відкрутимо захист. Як я розумію, захист, оцей банально простий, він все-таки зберіг цю камеру, хоча б механічно. Хоча, а, ні, ось я дивлюсь. Я просто всередині не дивлюсь, ось там ось момент, там так само.
Я, якщо чесно, не дуже той знаток на камерах, тому в процесі буду підгуглювати, щоб щось вам можна було розповідати. Так, ух ти ж, японський насос. Угу. А тут воно все врівноважено. Як ви бачите, тут у нас грузила з автомайстерень. Да. Тобі ж кожна камера була збалансована, кожна голова, я так розумію. Тепер я розумію, чому у цієї камери така інерційність. Бо олов'яні чи свинцеві грузила. Угу. Що ми тут бачимо? Так. Ось тут у мене починають з'являтися складнощі. А, і все, без, без тих грузил, без цих грузил, вже ця камера не має а, певної стабілізації, вже все неврівноважена і вона повертається в своє місце. А, зараз вона черпається об нижній пластик, бо він деформований, і вона затирає цим елементом. От, як бачите. Так, ну що ж, будемо гуглити цю камеру. Так, розбираємо все далі і далі потрошечку. Відкладу все, що заважає і не потрібне. Камера тепер у нас вже не збалансована, тому ми маємо право що зробити. Ну, по-перше, тут, як я бачу, від'єднався у нас це якийсь гіродатчик. Він на двохсторонньому скотчі був приліплений, але аби як, і він, ну, по суті, відвалився. От, він в двохсторонньому скотчі знаходиться, задутий, запінений. От. Ось так був приклеєний. Спробую відкрутити це. У нас викрутка двохміліметрова, класична для F P V дронів. Ну і тут ця качелька, вона виходить, що прикручена з однієї та іншої сторони. Ой, болти посипались.
Так. Ага. Получається, тут продубльовано. З однієї сторони трошки більше кріплень. По суті, мені це відео надасть змогу все зібрати, як було. Якщо це потрібно, звісно. Ага, тут ще законтрені. Треба цей кутник зняти. Все, камера піддалась і вона від нас утікає. Опа. Чого? Чого ти не хочеш? Ага. У нас є під'єднання, під'єднання. І дуже шкода, що все продумано, по суті, але припаяно. Дуже незручно. Хто це робив, друзі, це дуже незручно. Бо мені не хочеться це різати. Хо-хо-хо, що робити? Так. Робити знаю що. Треба оцю чорну ізоленту від'єднати і подивитись, як це у нас все приєднано. Ну, ви розумієте, бо відрізати це саме просте. Навіть для відео чи на відео. А от не пошкодити. Не пошкодити, щоб воно було ціле. Оце от мені б хотілося б. Так. Ну, по суті, у нас відео є, тому ми можемо спокійно від'єднувати все, що нам заманеться. Угу. От так. Все. Так, тепер ми що робимо? Відкручуємо ці модулі. Зараз я вам ближче їх покажу. Тут якраз і є вся наша розпіновка по живленню і по спілкуванню. А саме отримання відео і, ой-ой-ой, і функціонування зумом. Так, камеру ми від'єднали. Шлейф у нас цілий, нічого не пошкоджено. Камера взагалом в руках. Зараз буду шукати її. Так, інтерфейс наш по спілкуванню. Що ми бачимо? Ми бачимо тут Тут зверху Power мінус, Power плюс, відео. Так, це у нас чорний, червоний і жовтий. Далі тут у нас розпіновано R X, T X, G N D. Ну, далі у нас е, живлення по плюсу, G N D, P A L, V C H, H D, N C, not connected. Тобі ж тут у нас така ерунда. Далі, що ми маємо тут? H D, G N D, P A L, T X R X. Далі Power. Далі два G N D, три вольта і шина I P C S D, I S C L. От. Цей модуль ви бачите синій. По суті, нічого складного немає. І так, продовжуємо вивчення нашої голови з суперкаму. І так, ми маємо модуль ем пе у дев'яносто два п'ятдесят. Що це у нас таке? І нам Google підказує, що це у нас модуль гіроскоп, акселерометр, компас. Все дуже просто і зручно. А це китайські елементи, і звісно, що на Росії таке не робиться. Взагалі на Росії не робиться нічого подібного, тому ми будемо шукати кожен елемент. І так, поїхали далі. Пошук по фото. До речі, ви можете зробити власні фото для ідентифікації та пошуку. Що бачите, от ситуація: лазером зрізали повністю маркування. Зрізали і нічого неможливо прочитати. Але специфікація на тому контролері, вона там є. Я вам спробую показати зараз. А, до чого я веду? А, що я поглянув в Google Фото, і мені видало а, такого роду інформацію. Зараз вам покажу. А, такого роду камер існує величезна кількість. Просто величезна кількість. І просто розуміючи про те, що могли не заморачуватися, а встановлювати якийсь а, певний варіант модифікацію, то це може бути будь-яка камера, але якщо потрібно точно, ну, її можна відслідити, на це потрібен лише час. От. Такі камери існує ну просто неймовірна кількість типів. І піди її знайди. Так, ну, щоб було цікаво, поїхали далі. Давайте я вам а, покажу саме цей чіп. Не, не попадаю в шліци, бо відразу дивлюсь і в, на екран, бо знімаю. І це дуже складно. Ті, хто Знімають відео на камеру, розумієте. Так, поїхали. І останній. Так, знімається захист. Я думаю, що він зніметься і рогатись не буде. Угу. Ну, якщо вам це щось підкаже, то тут бачите, є ревізія. Я обов'язково це Z. Ну, це я думаю, що співпадіння. Що тут ще є таке з маркуванням? Ось маркування, кому цікаво. Бачите? Ну і також, бачите, тут є гребінка з положеннями. Master, Slave, Mode. Ну, режими, в яких буде працювати ця камера. Ідентифікуватись. Ну, по суті, що я можу сказати? Ну, серійний номер нічого не можу вам сказати. Хоча, бачите, дата дванадцяте нуль сьоме двадцять четверте. Тобі ж доволі свіжа камера. Ну, і як я розумію, вона цілком робоча. От. Ну, що ми маємо далі? Далі, далі. Тут заплавився пластик, але там знизу є плата. Плата якраз, я думаю, що керування сервоприводами. Саме підвісом. Так, ну поїхали її розбирати. Тут бачите, яка ситуація? Заплавило і не розбереш. Ситуація в тому, що неможливо контролювати ринок продажу таких запчастин, бо заробляти хочуть всі, їсти хочуть всі теж. І дається завдання якоїсь доволі бідній людині, ну, грубо кажучи, що піди на завод, купи камер сто штук, от на тобі грошей. І людина йде, купляє, їй пофігу, що в Україні війна, абсолютно. Вона купляє цих сто камер і віддає в руки зацікавленій людині. Ви розумієте? І та зацікавлена людина привозить її на Росію, і вони з них роблять ось такі безпілотники. Ну так, в принципі, як я і казав, тут у нас, дивіться, а, тут у нас двигун, це його керування. О, да, це його керування, це його живлення. От. Силові кабелі і якраз зчитування положення. Тут у нас ці кабелі обидва приходять на плату. Ну, це плата-контролер якраз підвісу. От. Ну і так само нижній двигун. Зараз я вам покажу. Нижній двигун. Теж від нього йде провода сюди ж. Так. Тут у нас є Power Interface написано. Тут від out, що б це не значило. Так, тут у нас від input, тут камера, камера. І ці роз'єми я не знаю, що це за роз'єми. Це треба слідкувати. Але оскільки ми ж розуміємо, що ця камера не має обмежень, то це у нас виходить розв'язка бездротової чи контактної передачі. Тобто ж ви розумієте, що все це, воно, виходить, дивимось далі. Беремо іншу викрутку. Зараз пішла викрутка два з половиною. Ага, дивимось, як вони це організували. Бо це ж повинно бути сучасно якось. Від, відкручуємо платформу. Так. Ух ти, йому. Слухайте, ну ми її під'єднувати точно вже не будемо, тому що розпіновки роз'єму у нас немає. І я а, маю право кольорові провода перерізати де схочу. Бо там же не, переплутаєш, і ця згорівша вонюча платформа просто капець. Так, у нас тут об'єднуються провода, ті, які виходять, виходять через муфту обертання, і якраз контроль двигуна. Так, все йде через муфту. Ну, в принципі, прикольно. Відкручуємо. Відкручуємо, дивимося. Ну, все просто, взагалі все просто. А, коротше, принцип такий. Зараз спробую вам це показати. Через те, що фокус на камері під... постійно міняється, я від'єднаю зараз плату. Від'єднаю, щоб можна було вам це показати.
Коротше, всередині мотора центральний вал, його, по суті, немає, він зроблений як трубочка. Як трубочка. І через середню частину провода йдуть наскрізь. Тобі ж, провода можуть бути на місці, а сам двигун повертається. І немає ніяких проблем. Отаке, отака красота. Тобі ж, немає ніяких контактів, немає ніякої, ніякої бездротової передачі. Просто, по суті, є місце для кабелю по центру двигуна. Як на мене, прикольно. Я ніколи з цим не стикався, але мені завжди було цікаво, як можна таку кількість е, дротів і інформації передавати через е, рухому платформу. Шикардос. Просто шикардос. Ну, що я вам хочу сказати? Так, але придивившись відео і зрозумівши, що не все так просто, я вирішив дорозбирати. Так, поїхали далі. Відкручуємо наш моторчик, бо не зовсім зрозуміло, як так виходить, що а, тут у нас провод крутиться, провод крутиться, а тут він стоїть на місці. Я помилявся. І це цікаво. Цікаві досліди. Мені здавалось, що воно все якось стаціонарно. Зациклився я на тій камері. Так, зараз ми це дізнаємось. Дуже трошки лишилось. Так. Ага. І це у нас робиться як? Ну, ось ми бачимо. Тут у нас провода стоять на місці, а тут крутяться. Ну, якого чорта це робиться? Так, як це у них так вийшло? Так, ну спробуємо відкрутити нижню частину мотора.
Для того, щоб зрозуміти, як вони, гади, це зробили. Тому що, ну, існує, ну, злизала шліц і понеслась. Буду вже нівечити, ну а що робити? Ви ж чекати не будете. Оце, звісно, от з підвісом. Ну, у мене є такі мотори. Це не проблема. А, якраз з такими моторами проблеми немає. Ага. От, якраз ми і достали цей козирний момент. Так, дивимось. Получається, це у нас якраз і є така от муфта, всередині якої це все відбувається. Таємниця. Відбувається таємниця. А якщо чесно, це найцікавіший момент і найцікавіший елемент в цьому всьому, тому що мені завжди було цікаво, як зробити велику кількість е, м, проводів, які б повертались би відносно осі, і не було ніяких проблем. Ну, коротше, ламаємо. Є у нас ще одна камера, ламаємо, будемо хлопці просити. Просто немає часу вже. <laughs> Немає часу зволікати. Хочеться і подивитись, і вам показати. А раз так, то так. Цей елемент ми зіпсуємо. Зіпсуємо. Ого, краса, яка краса, просто яка краса, хлопці. Чи дівчата, я не знаю, хто мене дивиться. Ставте вподобайки, до речі. Так. Це я з самого початку казав, не хочу нічого рушити, і понеслась, як кажуть. Рушити він нічого не хоче. Понеслась. Так, напевно, я вже бачу, я вже майже зрізав кожух. Я вже бачу, що тут є контактна група. О, ви її вже бачите. Контактна група, яка розкривається. Стоп! Ага. Якісь золоті контакти. Ова. Бачимо, так?
От, от як воно працює, щоб ви розуміли. Тобі ж, тут приходить контакт, а тут він знімається. Крутиться оця катушка, два підшипники. О, грязь яка. І все золоте. Золоте. Ну, звісно, я розібрав, і це вже воно не буде працювати, як воно працювало до цього. Тобі ж неможливо це зібрати і щоб воно працювало далі, як було. Це вже я його зіпсував. Ви це розумієте. Зіпсував для відео. Тому я думаю, що це достойно вподобайки та підписки. Ну, а далі, що ж, нема тут нічого такого супервійськового. Камеру, я думаю, що саме цю камеру ми знайдемо виробника. Думаю, накажемо його. Ну, а далі, далі, якщо цікаво, то пишіть повідомлення, пишіть а, ваші коментарі, а, посилання під цим відео на мої соцмережі. А також не забувайте донатити, бо працюємо на перемогу і взагалом лише завдяки вам. Гарного вечора, до побачення.